У Дніпропетровську затримали групу зловмисників, яка грабувала колекціонерів. Троє осіб нападали на жертв прямо на вулиці. Міліція має докази щодо низки злочинів, скоєних на території області і Дніпропетровська. Суми збитків чималі. В одному випадку постраждалий оцінив украдене у 400 тисяч гривень. Зловмисникам діставались військові нагороди різних часів, старовинні монети і гроші. Останнього члена банди затримали позавчора. У ході санкціонованих обшуків вилучено понад 300 монет, ордени і медалі, водійські посвідчення та інші речові докази. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми.
Жертву выбирали не мы, жертву выбирал человек, который нам предложил это дело. Сумку с ценными вещами.
А что было в сумке?
Ну, там были медали, скорее всего, ордена.
Часть из них лица, которые непосредственно занимаются этим видом деятельности, тоже нумизматы, коллекционеры, а часть непосредственно исполнители, это ранее судимые, которые, в общем-то, для которых это не новинка, не диковинка.